Bonjour, bonjour. Приєднуйтесь. У мене тут дискотека. Красива ранкова. З кавою. Всі, хто приєднується, у вас просто сьогодні, знаєте, подарунки зранку почнуться. Угу, давайте, давайте. Угу. Так, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Всі, хто приєднується прямо зараз, ой, ви навіть не уявляєте, як вам пощастило. Кавуся гарнесенька, можете собі також налити, бо я вам зараз розкажу дуже, дуже важливі секрети. О, і дуже-дуже цінну інформацію. Так, ну що, приготуйтеся клацати по клавіатурі, як тільки я дам команду. Клацати по клавіатурі, тобто писати два слова. Але ж трошки поінтригую. <laughs> Bonjour, bonjour. Ну що, знаєте, чим я поінтригую вас? Je m'appelle Victoria Vlasova. Ну, раптом ви не знаєте, що я Victoria Vlasova, то будете знати. І одразу рекомендую вам підписатися на мою сторінку. От прям пальчиком, от там от у вас є стежити, ви коли заходите, вайб зловили, <laughs> і одразу пишіть, підписуйтесь, стежити натискайте, тому що те, що даю я на ринку освітніх послуг і взагалі оцим, знаєте, вайбом своїм українцям не дає ніхто. Зі мною ви можете вивчити, дуже класно вивчити, насправді вивчити, знаєте, без оцих всіх проволок. Ви можете вивчити англійську, ви можете вивчити французьку, і ви можете навчитися вчитися, да, щоб робити це ефективно, не витрачати гроші задарма, а взагалі знаходитися в правильних вібраціях, в правильних енергіях і на правильному шляху до своєї цілі. Оце все зі мною. Так, ну що, bonjour, bonjour. Боже, які ви умнічки, всі пишуть вже bonjour, madame. А good morning, а де тут англійці? Нема англійців? <laughs> Окей, приєднуйтесь. Значить, дивіться, я вийшла в прямий ефір, тому що завтра відбувається абсолютно унікальна подія. Вот, чому вона унікальна? Тому що таку подію не дає ніхто абсолютно в Україні, де я думаю, що і за кордоном також, тому що серед моїх 650 випускників саме цього курсу всі говорили мені про те, що ніде, ні в Швейцарії, ні в Україні, ні в Канаді, Квебекі, bonjour, bonjour, такого рішення їх проблем вони не знаходили. А рішення проблем, яке рішення і яких проблем, я вам прямо зараз розказую. Значить, дивіться, коли ви починаєте вивчати мову французьку, я зараз про французьку, ну про англійську також можете на себе перевернути. <clears throat> Коли ви починаєте вивчати мову, якщо ви починаєте її вивчати одразу з акценту на накопичення фраз, на граматику, там оце заводити свої махагони, то ви якби Відносно йдете правильно, але жоден ще курс граматики не дав вам впевненість. Оце послухайте уважно, не дав вам впевненість в тому, що ви говорите. Тому що знаєте, що дає впевненість? Впевненість дає тільки один, знаєте, секретний інгредієнт. <laughs> Як то кажуть, секретний інгредієнт. І цей секретний інгредієнт називається фонетика. Знаєте, що таке фонетика? Я теж не знала, коли прийшла в Київський національний лінгвістичний університет в 1999 році. Я думала, боже, що це у нас в дисципліні? У нас були дисципліни, я вчилася, ну, бывший ІНЯЗ. Я дивлюся, ну там практика мови зрозуміла, граматика зрозуміла, історія мови зрозуміла. Що таке фонетика? І коли я дізналася, що таке фонетика, я була дуже-дуже-дуже вражена. Так от, фонетика – це те, які звуки видає ваш артикуляційний апарат. Артикуляційний апарат – це ваш рот. Да? Ваш рот. І від того, які звуки видає ваш рот, одразу пригадайте оперету. Хто ходить в оперету? Ну розкажіть мені, будь ласка. Хто бачив оцю оркестрову яму там? Кайфово, да? Я коли йду в оперету в нашу київську, я обов'язково обираю лоджію собі і дивлюся. Бельетаж. І дивлюся вниз, як оці всі інструменти, особливо духові, грають свої мелодії. Так от, фонетика – це те, як ваш артикуляційний апарат і яку мелодію грає. Бо ваш артикуляційний апарат може грати таку мелодію, що французи збіжуть з тієї оперети, і в них взагалі не буде жодного бажання вас слухати. Розумієте? А якщо ви майстерно, гарнесенько, розуміючи всі принципи французької фонетики, будете вимовляти і говорити з французами, то знаєте, які у вас будуть les bénéfices? Ну, по-перше, у вас дуже сильно підніметься ваша самоцінність, тому що ви себе будете цінувати, ви собою будете пишатися, ви захочете себе винести і показати людям, і поговорити з ними, розумієте? Бо ви будете розуміти, що вас розуміють. А не сидіти в своїй coquillage. Знаєте, що таке coquillage? Це ракушка. Ракушка. Так от ви в ракушках вже більше ніколи не будете сидіти після курсу фонетики. А тепер сюрпризи, про які я казала. Значить, прямо зараз, якщо ви не знаєте, то я вже скільки я дала вже таку можливість говорити, да, своїм артикуляційним апаратом красиво, правильно, фешенебельно, luxueux, артистично, неймовірно зрозуміло для французів 650 випускникам, тобто 650 плюс учнів, бо це вже 12-й потік стартує завтра, навчилися правильно говорити французькою мовою. І це учні, я вам зразу скажу, від 30, тобто 30 плюс, і Вік учня, який зайшов повторно на фонетику з 11 на 12 потік, 78 років. Пан Юрій, якщо ви мене слухаєте, bonjour, bonjour, ви з паном Юрієм зустрінетесь вже завтра, хто зайшов на 12 потік. Так от, про що я вам хочу сказати, мої дорогенькі. Якщо ви все життя, зараз скажу і буду сюрпризи видавати, якщо ви все життя своє свідоме вчите мову французьку, але не розумієте, не розумієте, у вас нема свідомості. Знаєте, свідомість – це такий канал, я розумію, je comprends, я усвідомлюю. Так от, якщо ви все життя вчите французьку мову і ніяк не можете усвідомити, ну чому, ну що мені ще зробити? Ну що мені ще зробити? На який ще курс піти, щоб мене зрозуміли французи? Ні на який, крім фонетики, ні на який. І це, знаєте, за мене вже твердження це дають мої учні. Хто тут в мене проходив фонетику? Давайте швидесенько, якщо дивитеся, серця мені, або коротенько, яка була для вас фонетика. Хай читають люди. Як моя бабуся казала, ні, нехай же ж чують люди, ні, не буду я мовчати. Вот. І завтра у нас стартує 12-й потік. Я вже всім зробила сьогодні розсилки. В мене на каналах більше, ну на всіх каналах десь більше 15 тисяч підписників, які прочитали цю новину. Але ж ви розумієте, прочитати і подумати, да, да, колись мені треба буде приєднатися на цю фонетику, бо щось мені не подобається моя вимова. А я вам одразу скажу, хто сьогодні мене вже читав на каналах, хто мене вже сьогодні читав. Я сказала, мої сторіс, я сказала, зараз послухайте дуже уважно і запишіть цю тезу. Я сказала дуже правильну річ. Я сказала, що слово «потім», яким ви живете все своє життя, це називається синдромом відкладеного життя. Ви хочете відкладати своє життя на потім? Хочете? Ну, наприклад, я не хочу, я кайфую. У мене тут кава, тут в мене, значить, лимончики, омлетик вже лежить у мене в животику, тому що я кайфую. Я прийшла в шикарне місце. Щас покажу. Бачите, я живу тут і зараз, просто, понімаєте? Я себе люблю настільки, да, що я собі дозволяю жити тут і зараз. Вот. А ви собі дозволяєте, чи ви сидите в своїх мушлях? Вилазьте, вилазьте вже зі своїх мушель. О, які шикарні коментарі. Зараз вже буду сюрпризи вам давати. Bonjour, chérie Victoria, merci pour votre magnifique phonétique. От дивіться. Боже, я щаслива. Дякую вам, дякую, мої випускники. От бачите, пишуть випускники. І ваш практикум супер, merci. Хто був на практикумі триденному, ну бачите, теж пишуть люди. Дякую. Ну що, поїхала з сюрпризів, бо ви ж вже зарядилися, да, моєю енергією. Значить, дивіться. Зараз я вам даю сюрприз, і одразу для тих, хто вже готовий до змін, не відкладає життя на потім, теж скажу, що робити. Значить, дивіться, перший сюрприз для вас. Якщо ви мене тільки знайшли, да, приєдналися, не знаю, звідки ви мене знаходите, <laughs> кожен день приєднуються люди.
Вот, значить, одразу новачки, або ви будете дивитися в запис цей прекрасний, спонтанний абсолютно ефір, пишіть прямо зараз слово «фортуна», от прямо зараз в коментарях, тільки українською мовою, без лапок, да? Українською мовою «фортуна», і мій бот, який в мене є, він вам відправить прямо тут і зараз. От бачите, як ви мене зловили, як золоту рибку. Un poisson d'or, un poisson d'or. Пишіть слово «фортуна», я вам одразу відправляю 3 відеоуроки бази постановки французької вимови. Тобто одразу ви переходите в директ і забираєте 3 уроки. Уявіть собі, просто 3 відеоуроки. Це не відеоуроки, які, оце знаєте, як... Не буду казати, погані люди дають вам щось, отаке цінність, отака, нічого не дали, зато ж, розумієте, піар на всю цю. 3 повноцінні по 90 хвилин ці уроки я записувала в Парижі. Хто тоді зі мною був, ставте серця. В Парижі 3 уроки записані, там енергетика, вайб, в мене з вікна було видно Ейфелеву вежу. А я вам записувала наживо, не просто запис, я з вами наживо вела. Тому пишіть, от бачите, пишете «Фортуна, Фортуна, Фортуна». Ви отримуєте 3 відеоуроки, і це ще не все. І це ще не все. Разом з 3 уроками ви ще отримуєте мою неймовірну, надзвичайно корисну, надзвичайно потрібну методичку, яка укомплектована по цим урокам, з правилами читання, що як які літери читаються, не ресторан, а ресторан, ні maison, ні maison, а maison, да? Ні mon, ton, son, а mon, ton, son. Magnifique, incroyable. Пишіть слово «фортуна», і мій бот вам видає такий подарунок. Якщо ви дивитеся в запису, також пишіть «фортуна» під цим відео і також отримаєте. О, такий сюрприз. Да. Пишіть «фортуна». Вот. І це ось такий сюрприз був для вас. А тепер наступний. Тільки дивіться, от що Вікторія сказала, пишіть слово «фортуна» без емоджі, тому що якщо ви до фортуни поставите емоджі до слова, то все, вам бот нічого не видасть, тому що ви порушили його правила. І ось вам урок номер 1 сьогоднішнього ефіру. Ніколи не порушуйте правила гри цього життя. Якщо вам дають інструкцію життя, Всесвіт, він каже вам, будьте щасливі, то будьте щасливі. <laughs> Хто мене зрозумів, той молодець. Так, хорошо, все, слово «фортуна» отримала. Ну що, і останнє тепер для тих, хто готовий діяти тут і зараз, змінювати картину свого життя. Значить, завтра ми вже стартуємо 12-й потік фонетики. Це 10 тижнів навчання. 10. 10 semaines. 10. Чому 10? Тому що це, знаєте, і не мікро, і не супер такий розтяжка, хоча я в університеті вчила 2,5 роки французьку фонетику. Теорія, практика, теорія, практика. 250 плюс годин, уявіть собі, да? В університеті, в Київському національному лінгвістичному університеті на Федорова, місто Київ. Я вам укомплектувала всю цю квінтесенцію, весь цей шарм, Весь цей неймовірний, знаєте, такий колосальний олімп, да, в 10 тижнях.
Все свои задачи выполнить. И ты наверное, помнишь там алло, алло, что там происходит, посмотри за дней, у меня там что-то оставлено, галочка сделана, проверяю.
Якщо ви хочете подивитися, які взагалі є відгуки від учнів, я, до речі, також в інстаграмі, можливо, візьму, перейдіть на телеграм-канал.
Нюансы в описании этих задач могут использовать, например, там,
Буквально сьогодні я опублікувала відгук пані Рими. Це шикарна жінка, яка пройшла випускниця 11-го потоку.
не знаю, некоторые в голову приходят, когда там, не знаю, надо корректировать
І вона розказує про те, в якій вона була мушлі до того, як зайшла на курс.
превалиры, там, не знаю, например, или
Мушля, знаєте, психологічна в неї в чому була? Що вона не могла спілкуватися зі своїми онуками, які вже говорять французькою мовою, живуть за кордоном.
CRG там у меня не сошелся с тем, какие-то, ну, какие-то просто описания дополнения потому что есть какие-то вот задачи, которые мы делаем для клиентов, и в них задачи под это задание есть еще там какие-то дополнения, не знаю, как
Вона, коли приїжджала у Францію, пані Рима, вона була отут повністю заблокована. А коли ти заблокований отут, на своєму артикуляційному апараті, в тебе заблоковано все – очі, мозок, тіло, тому що ви не можете говорити, ви себе заперли у в'язниці ментальній, психічній і психіатричній тощо.
без понятия, не знаю, взять там доску, взять там еще что-то. В принципе, это типа взять доску, открыть доску, взять таблицу там того.
Це метафора раптом що. <clears throat> Бо уявіть просто, ви приїжджаєте за кордон, ви наче й граматику вивчили, лексику вивчили, але чому ви не говорите?
Но я люблю описание, когда человек знает с чего его деятельность.
Чому ви не говорите?
А так получается, ну, у нас люди не знают, с чего состоит его деятельность, он сказал, что, для чего он тут.
Ви не говорите тільки тому, що ви отут себе блокуєте страхом, що ви вас не розуміють. А не розуміють, тому що ви причому ви це усвідомлюєте, бо ви мені про це кажете.
Он говорит, вот он здесь он но он должен знать, и как бы это правильно, просто общаться, или но если
Я не говорю, тому що мені не подобається, як я говорю, або я не говорю, тому що мене французи, я вже говорила, вони мене не розуміють. З вашим passé composé, з вашим imparfait, з вашим оцим всім набором борщ для борщу.
неэффективно получится.
А візи нині там, а він там, бо проблема не вирішена.
Специальный ну, где-то прям активно.
Проблема вимови у вас не вирішена.
Они закреплены, как мы видим, что люди вот добывают,
Розумієте? Так от починайте з мого подарунку. <laughs> 100% Євгенія пише, да.
вот
Євгенія, я вам дуже дякую за відгук. Ви зараз на курсі «Як навчитися вчитися».
это как добавляют добавляют туда,
Я вам дуже дякую. Я вчора прочитала ваш відгук. Просто, просто mille merci. Я вам дякую, що ви розкриваєтесь, що ви проявляєтесь, що ви не боїтеся говорити про це, що ви заявляєте.
C-level, добавляют туда
Це окремий курс.
люди, которые относятся к C-level,
Якщо ви ще не знаєте, я запустила курс єдиний на ринку України, який називається «Як навчитися вчитися».
нас, классно, добавляют туда и чтобы типа в случае чего бегать описывать, что моделью
Це повністю вся методологія, починаючи з мислення. Як мислити, як почати правильно мислити, щоб вивчити мову, щоб у вас це вийшло, щоб ви не кидали на 45-му, на 45-й спробі, а взагалі щоб у вас була одна спроба.
чтобы модель контролирована, контролирована, чтобы где-то надо коммуникация, где-то надо еще.
Це інший курс, інший продукт. Подивитися мою сторінку, якщо зацікавило, теж приходьте.
И без коммуникация никакой, без
Зараз я про подарунки на фонетику. Так, пишіть «Фортуна», отримаєте, да, прямо зараз від мене 3 відеоуроки і методичку.
Но мне интересно, почему каждый месяц человек это смотрит, знает, для чего он для чего он его делает.
Так от, якщо ви вже розумієте, що так більше не можна, що ваша ситуація вас взагалі не влаштовує, що ви хочете змін, що ви хочете конкретних змін, не просто оцих хмарочосних, да, що вам там щось хтось пообіцяв, от, і ви ну, якби знову робите спроби, але організм вже у вас оце саботує, я теж про це сьогодні говорила.
Если он не знает, что он делает, для чего, и вам вообще не понятно, просто он что там типа правильно, вот он а так
Так от, Дякую вам за цей курс, c'est incroyable. Дякую, дякую. Вот, так вот, я вас запрошую завтра прийняти рішення от зсередини. І все ж таки завтра о 10 годині ми стартуємо, прийти на курс мій особистий, який називається «Французька фонетика». Це єдиний курс, який поставить вам вимову. І окрім того, що він поставить вимову, він вам дасть стратегію, він вам дасть дисципліну, ну, він вам дасть контакт зі мною абсолютний. Да? До речі, в мою групу залишається 3 місця. Я також дала індивідуальний повністю супровід. Я теж дала це вже на телеграм-каналах. Вже я збираю людей, які мені пишуть. Я з кожним проведу діагностику, тому що я дуже вам хочу допомогти. Таку коротеньку, щоб ви зрозуміли, чи треба вам, що я вам можу дати, і чи дійсно, ну, ви готові вирішувати ці проблеми вже, ну, з понеділка, з завтрашнього дня, тут і зараз, як я кажу. Вот, в роботу зі мною також є 3 місця. Значить, дивіться, хто хоче в роботу зі мною ці 3 місця, напишіть мені, будь ласка, слово «робота». Тільки в директ, не тут, а в директ напишіть «робота». Або просто напишіть: «Вікторія, в індивідуальну роботу з вами на фонетику». Я також з вами поспілкуюсь, і якщо дійсно зрозумію, що у вас та проблема, яку я можу допомогти вирішити, я вас до себе візьму. А якщо ви просто хочете зайти на курс фонетики, не обов'язково там в роботу зі мною індивідуально, а дійсно вирішити проблему тут і зараз, то пишіть слово «вимова». Вимова українською мовою. І мій бот також відправить вам презентацію курсу фонетики. Є ще 2 тарифи. Самостійний, де ви будете зі мною працювати також, але в режимі дистанційному плюс Zoom-сесії. І є шикарний тариф з підтримкою куратора. Хто знає, хто в мене вже навчався, це пані Еліна, шикарний теж фонетист, шикарний молодий фахівець, тому також я вас запрошую. Пишіть слово «вимова» і одразу підтягуйтесь в бот, заходьте, дивіться, що у нас буде на нашому курсі, який стартує вже завтра о 10 годині раночку. Ну, ось такі сюрпризи для вас сьогодні. Ось такий коротесенький ефір. Зараз я його підсумую. Ще можете дописувати слово «фортуна», щоб отримати оці мої подарунки для вас. Знаєте, лютий почався, сьогодні тільки перше число, але я продовжую бути вашою феєю, вашим енерджайзером, вашим провідником, да, в світ мов. Да? Бо британська фонетика також триває. Вот. Ну що, я тоді підсумую кавусю. <laughs> Допили зі мною разом. Бачите, таки, занеслась така фурія на енергії Victoria Vlasova. Ну що, <clears throat> підсумовую, сьогоднішній ефір був про те, що куди б ви не ходили, де б ви не були, що б ви не дивилися, ви маєте розуміти свою стратегію. Я про це також казала на курсі «Як навчитися вчитися». Стратегію. А стратегія починається з виявлення МРТ, да, магнітно-резонансна терапія, виявлення своєї проблеми.
І якщо ви виявили і зрозуміли, що ваша проблема полягає не в тому, щоб там ще один курс заради курсу, не в тому, щоб там, я не знаю, вийти на перемовини вже. У вас проблема, якщо полягає в тому, що ви не навчені, вас не навчили вимовляти, говорити, розуміти французів, то ця проблема вирішується, почуйте мене. Почуйте мене, не ще одним курсом з граматики, а ця проблема вирішується конкретною роботою з вашим артикуляційним апаратом. Розумієте? Коли у людини панкреатит, то вони не йдуть до кардіолога. <laughs> Якщо так зрозуміліше, да? Коли у людини там, я не знаю, потрібна підтяжка, ну мені ще не потрібно. Коли людині потрібна підтяжка, да, ну там, я не знаю, красу, там, овал обличчя, да, і так далі, то не треба класти патчі під очі, я теж казала. Коли треба вирішити проблему на рівні хірургії, а ви йдете в якийсь найближчий магазинчик, де ви купуєте масочки або патчі під очі, ну це знаєте, як моя бабуся казала, це мертвому припарка. Мертвому припарка лежить оце, да? Ну як би це не було, вибачте, чорні жарти. <laughs> Да? Але ви вже не піднімете, понімаєте, оце тіло, не піднімете, якщо в нього кардіограма от така. Що б ви там не робили. Так само і тут. Якщо у вас проблема з вимовою, ви не можете налаштувати свої губи, ви не знаєте, як налаштувати свої щоки, свої м'язи, да? Щоб вони давали носові звуки, да? Щоб вони конкретно говорили по правилам beaucoup, beaucoup, а не біасоуп. Чи там ще щось. Я пам'ятаю, як зараз. А в мене була одногрупниця на фонетиці, вона сказала, ну, у нас фонетика ж, хто почув вже, да, Київський національний лінгвістичний університет. І є таке дієслово, щас вам скажу, vivre, да, жити, жити, vivre, да, третьої групи дієслово. Вот. І вона, коли ставила це дієслово в passé composé, вона його, знаєте, як сказала? Вона його вимовила «j'ai vécu, j'ai vécu». Викладач сказала: «Я вам щас повісю. Я вам щас так повісю з одиницею в заліковці. Vécu, vécu». О, така історія. <laughs> Ну і ви таких, ви знаєте, да, мільйон є подій і те, фонетичних. І те саме, що ви завжди плутаєте, і хто був на цьому, на практикумі зі мною, хто був зі мною на практикумі з фонетики, дуже класно, тому приклад був. Пам'ятаєте, я вас вчила, коли вам давала носові звуки, різницю? Ану, напишіть два слова, яких я вас вчила. Напишіть мені зараз, як буде вино і як буде вітер. Напишіть мені через цю хеш, рисочку. І коли ви, ну це банальний приклад, але з цього життя складається, знаєте, банальний, не банальний, але коли ви себе блокуєте, тому що ви, ну, боїтеся замовити вино, Ну, це я вже утрую, ви розумієте, але по факту, да, є такі люди, які дійсно, ну, типу, я краще помовчу, краще там хай за мене скаже словник, або там моя подруга, або друг, тому що я точно знаю, що я скажу вітер. Ніхто не написав. Так от, є два слова – вітер і вино. І це два абсолютно різних звуки носових. Це vin і це vin. Vin, vin. Так от, що перше, що друге, ви дізнаєтеся вже на курсі фонетики. Ну, або на практикумі. Да. Так що підсумовую. А якщо у вас проблема з вимовою, ага, Євгенія, умнічка. Перше, от подивіться на коментар, перше вітер, друге вино. Абсолютно правильно, да. Євгенія, топ, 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 топ. Вот. Тому послухайте і почуйте. Да, до речі, слухати мало, ще треба чути. Почуйте мене зараз, люди добрі, я віщаю вам істину. Цю істину вас не навчить ніхто. Абсолютно, тому що люди це скривають, приховують. Воно їм не треба ж, знаєте, усвідомлювати людей. А вот, тому що, да, тому що чому? Тому що коли людина усвідомлена, нею не можна керувати, і не можна їй впарювати все, що впарюється зараз на освітніх, цьому, на ринку освітніх послуг. Так от, якщо у вас є проблема, ще раз кажу, почуйте мене, з тим, що ви не можете вимовляти правильно, то вам потрібна тільки фонетика. У мене, не у мене, можливо, ви десь знайдете, можливо, ви атакуєте своїх французів, вчителів і скажете, потрясете їх і скажете, дайте мені програму фонетики, а не що-либо там. Не давайте мені ще знову communication en dialogue або vocabulaire en dialogue, дайте мені вирішення моєї проблеми. Проблема вимови, фонетика. Бо фонетика – це мистецтво постановки правильної вимови через пояснення, як треба ставити свій артикуляційний апарат, рот дихання, для того, щоб він видавав правильні звуки. Правильні звуки. Правильні – це дорівнює ті, які розуміють французи. Vous me comprenez? Ви мене розумієте? Est-ce que c'est clair? Чи це зрозуміло? Ставте плюси. Ми починаємо завтра о 10 годині ранку. Пишіть слово «вимова». Прямо в коментарях вам бот відправляє посилання, ви одразу дивитеся презентацію і заходите. Тільки оце не мурижте, раді Бога, не мурижте. Якщо тут є намір до змін, ви хочете зміни в своєму житті, то одразу заходьте на курс. Тому що якщо ви оце відкрили, дивитеся, воно мені треба, воно мені не треба, а чи треба воно мені зараз? Якщо ви хочете змінити своє життя, то воно вам треба, то ви маєте просто зробити дію, цільову, цільову дію, яка вирішує одразу вашу проблему. Тому що коли ви оце варитеся в собственному соку <laughs> або фаршируєте своє же тіло, свої же думки, це злив енергії. Я про це, до речі, казала на першому вебінарі курсу «Як навчитися вчитися».
Як навчитися вчитися? Розумієте? Я вам казала про те, що коли ви довго думаєте, ви варите оцю, мелите воду в ступі, ви то туди, то туди піду, то туди піду. Це просто шлях в нікуди, ви зливаєте свою енергію. Чому є люди успішні мільйонери, да, успішні, і є люди, які тільки читають бібліотеку, в них тисяча і одна книга, як стати успішним, як стати багатим, як стати, як стати, як стати. Тому що ті люди, які мільйонери, вони що роблять? Вони роблять цільові дії. А ті люди, які хочуть стати мільйонерами, роками скуповують ці книги про успіх, про успішний успіх, і візи нині там, тому що вони просто скуповують. Вони беруть інформацію, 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 але вони не роблять жодних дій. І їх візи нині там. Вже мільйонери тисячі разів обанкротилися, знову стали мільйонерами, розумієте, мільярдерами, бо вони роблять дії, дії, намір, дія, результат, намір, дія, результат. А ті, хто нічого не робить, оце копошаться в своїй coquillage, то вони нічого і не мають. З вами була Victoria Vlasova. У вас сьогодні було три сюрпризи. Перше, ви пишете слово «фортуна», отримуєте від мене три безкоштовних повноцінних уроки, які є вашою мапою в світі французької мови. Це уроки по 90 хвилин, до них же методичка моя власна, це мій труд, мій наробок, да, який ми відпрацювали. Пишіть слово «фортуна». Далі ви пишете слово «вимова» і потрапляєте, бот вам видає, да, одразу доступ до шикарнішого, абсолютно унікальнішого продукту, курсу, вашого рятівного кола, який називається «Фонетика», 10 тижнів навчання разом зі мною. Є три місця. Три місця в індивідуальну роботу зі мною. На ці 10 тижнів ви пишете мені просто слово «робота» в директ, або «Вікторія», або повноцінне повідомлення. «Вікторія, хочу зайти в індивідуальну роботу з вами на 10 тижнів на курс фонетики». Будь ласка, в директ. <clears throat> І що третє було? І що третє було? Який сюрприз? А, вимова ви пишете, ви просто отримаєте від мене посилання і реєструєтесь на курс на ще два тарифи. Будь ласочка, вас всіх приймаю. І останнє, це курс, який стартував, як навчитися вчитися, щоб вивчити мову в 10, ні, в 10, в 6 разів швидше, без вигорання. Це абсолютно новий продукт. Також пошуршіть мою сторіночку гарненько, хто зацікавився. Вчора в нас був перший вебінар, інсайти у людей колосальні. Тобто на цьому курсі ви не будете, як це, витрачати гроші на вітер. Да? Тому що ви купуєте, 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 ви все купуєте, відкладаєте, відкладаєте, відкладаєте. Це про те, про що я казала, застій енергії. Да? От я вас з цього виводжу. Перший модуль був про мислення, також його подивіться, будь ласка, зайдіть, пишіть слово, яке там треба слово писати, вчитися. Пишіть слово «вчитися». Да, мій бот вам вигрузить теж посилання на приєднання до цього курсу. Він 8 тижнів буде йти. Ми там працюємо з щоденниками, з планерами, з зміною мислення, з розумінням своїх цілей, справжніх мотивів, для чого вам це, або, можливо, воно вам не треба. Пишіть слово «вчитися». Все. Я видала вам всі Всі інструменти для того, щоб ви налагоджували своє життя через мислення, через розуміння, через активацію тієї кнопки, яка вам потрібна, розумієте, і не робили абсолютно непотрібні дії. Тому що скільки сотень тисяч людей, які не розуміють взагалі, ну от не розуміють, яку проблему вирішувати, розумієте, не розуміють. І алілуя, Боже, вдячна Всесвіту, що мене 1 січня просто осінило. Ну, знаєте, просто нічого не відбувається, що мені отут послали в мої извилины. Всесвіт сказав: "Victoria Vlasova, ти провідник для людей на наступному етапі, навчи їх вчитися, дай їм розуміння, дай їм усвідомлення і дай їм те, чого їм не вистачає". Оце я вам і даю. Все, знаєте всі, які слова писати, хто пропустив ефір, зараз він буде доступний в запису. Ви прям переходите, ще раз дивитеся, ловите інсайти і робите фокусні дії. Вони же цільові. Всіх обняла, Victoria Vlasova. Завтра ми починаємо з вами зустріч ще на фонетиці. Я вам бажаю найпрекраснішого дня і робіть правильні цільові дії. Salut!